Пенсіонерці з Коломиї необхідна термінова операція. Галині Долішняк у квітні замінили один кульшовий суглоб. Тепер потребує термінової заміни іншого. На першу операцію разом із сином військовим кошти зібрала, та на другий суглоб такої можливості немає. Тому звертається до всіх небайдужих із проханням допомогти. Потрібно 170 тисяч гривень. Номер картки Приватбанку 41 49 49 91 68 61 51 59.
Коломиянка Галина Долішняк на пенсії. Майже 30 років пропрацювала на заводі «Сільмаш». Останніми роками жінку турбує гострий біль у суглобах.
Пішла, зробили до травматолога, мені зробили знімок і сказали, що там вже діри, де ці суглоби протерли, що діри, срочно потрібна операція.
Діагноз медичного огляду – двобічний диспластичний коксартроз третьої стадії. Необхідно термінове оперативне втручання, а саме ендопротезування, тобто заміна кульшових суглобів.
Сильні болі були невиносимі, я ще скажу, чесно, невиносимо, то ні сісти, ні стати, ні зігнутися.
Один суглоб у квітні цього року жінка замінила.
Я вже на одну ногу зробила, це дуже дорого, 4020 доларів ця операція. На одну ногу зробила на праву в клініці в Чернівцях, це швейцарсько-українська клініка, Анна Ніколь. Синочок рік служив, там, знаєте, не збирав гроші зараз. На другу пенсію 2900, мені нема грошей, нема кому, ні рідних, ні рідних, нікого.
Після операції із заміни суглобу Галина Долішняк отримала інвалідність першої групи. Син звільнився з військової служби, аби допомагати мамі в побуті. Однак тепер необхідно терміново зробити й заміну іншого кульшового суглоба. Коштів на це пенсіонерка вже назбирати не може.
Хотіла просити добрих людей, щоб допомогли, щоб я змогла якось ходити. Добрих, ну, в мене рідних, близьких, нікого нема, сирота, вдова. Інвалід першої групи, всі відказуються.
Галині Долішняк необхідно 170 тисяч гривень. Номер карти в Приватбанку 41 49 49 91 68 61 51 59.